Вітаю вас, мої космічні, з вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 1 по 7 квітня. До дії коридору затемнень додаються ще кілька важливих аспектів цього тижня, тож розберемо конкретно кожен із них. Вдячна вам за ваші лайки та коментарі, і зараз розглянемо 1 квітня. В понеділок із 3 години ночі і 17 хвилин і до 7 години ранку і 5 хвилин місяць буде без курсу. Це період, коли місяць не робить жодного мажорного аспекту з іншими планетами. В цей період йде зміна місяцем знаку. А вже із 7 години 6 хвилин місяць перейде в знак Козеріг. Це сприятливий період для спілкування із людьми знаку Козеріг, а також для поїздок в гори, заняттям альпінізму, для занять, які потребують вашої дисципліни, відповідальності та структурованості. Будьте уважними цього дня, адже Меркурій як планета мислення, інформації та поїздок буде в стоянні перед розворотом ретроградний рух. Велика ймовірність заторів, поломок, виходу із ладу засобів зв'язку. Цього дня загострюються інтелектуальні здібності та інтуїція, проте це не сприятливий період для групової роботи. Можливі конфлікти та непорозуміння, адже Венера як планета взаємовідносин буде в напруженому аспекті до місяцю. Починає діяти напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, оскільки Меркурій – це інформація, зв'язок, дороги, техніка, автомобілі, а Плутон – це планета трансформацій та руйнувань, тож будьте обережними, будь ласка, на дорогах, бережіть руки, і в цей період варто слідкувати за тим, що ми говоримо, щоб нікого не образити. Цей аспект буде діяти до суботи, до 6 числа включно. Цього ж дня Юпітер разом із Ураном та Білим місяцем будуть в опозиції до Прозерпіни. Юпітер все розширює. Уран в напружених аспектах відповідає за руйнування, різкі зміни, а Прозерпіна відповідає за глибинні трансформації та руйнування. Венера буде в гармонійному аспекті до Урану, коли буде зростати наша креативність. Це період, коли можуть бути і незаплановані витрати, тож варто слідкувати за своїм бюджетом, і саме місяць в знаці Козеріг буде давати нам відповідальність у цьому. Це сприятливий період для зустрічі, але з тими, з ким ви вже давно знайомі. В той же час це вказівка на те, що можемо змінити свій образ або ж стиль, або це може бути зміна одягу, і ми бачимо, як зараз потеплішало, тож можемо змінити свій образ на більш легкий. У вівторок, 2 квітня, місяць продовжує бути в знаці Козеріг. Буде діяти 23-я місячна доба, символом якої є крокодил. В цей період рекомендується завершувати справи і не починати нових. Тим більше, що зараз іде спадаючий місяць коридору затемнень, тут ми позбавляємося всього непотрібного, що не дає нам розвитку у нашому житті. І з 2 числа і по 25 квітня Меркурій стає ретроградним. Про вплив ретроградного Меркурію на кожну сферу життя для всіх знаків зодіаку є вже окреме відео на моєму каналі.
Починає діяти аспект між Венерою та Нептуном. Венера – це планета гармонії, краси, нашого відчуття прекрасного та взаємовідносин, а також грошей. А Нептун – це планета ілюзій, фантазій. Окремо зроблю допис для кожного знаку зодіаку про це з'єднання. Цей місячний день вважається критичним, адже іде зміна фаз місяця. Досі діє напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, і до того ж місяць із Сонцем будуть в напруженому аспекті квадратури, тож можливі непорозуміння, сварки і відчуття напруження. А цього ж дня місяць буде і в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, що вказує на шлях еволюції, і ми зможемо поглянути на ситуацію під іншим кутом, адже Сонце буде у з'єднанні із ключем Хірону. Цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону, що може вказувати на наші більш палкі бажання, на те, що ми захочемо, і якщо ми будемо прикладати великі зусилля та відповідальність, то ми зможемо досягти того, чого бажаємо. Меркурій ще має досить маленьку швидкість, тож зростає інтенсивність думок, увага до деталей, важливих подій у сфері інформації, документів, поїздок та навчання. В середу 3 квітня буде 24-та місячна доба. Її символом є скеля. Добре закладати фундамент важливих справ, які вас повертає ретроградний Меркурій. Можливо, ви раніше щось хотіли, а зараз можете це зробити. Місяць перейшов в знак Водолій, тобто зростає наукова та інтелектуальна активність, а також діяльність, яка пов'язана із суспільством. Це, наприклад, та ж сама соціологія, астрологія, психологія. І це хороший період для спілкування з водоліями, будуть на підсвідомому рівні зростати наші бажання до незалежності та свободи, до креативного самовираження. Звертаю вашу увагу, що до 12 години 9 хвилин місяць буде без курсу. Тож нових справ не починайте, а продовжуйте лише ті, які вже намітили раніше. Цього дня місяць буде у з'єднанні з Плутоном, і це буде бажання трансформаційних змін, кардинальних змін у нашому житті, хоча може бути і певний тиск на наше відчуття безпеки та емоційний стан. В той же час і Плутон, і місяць будуть в гармонійному аспекті до Венери, яка зараз якраз точний аспект її у з'єднанні із Нептуном. А це бажання на підсвідомому рівні комфорту, і це період, коли ми можемо проявляти благодійність, сприятливо давати іншим допомогу і просити, не боятися просити допомогу самим. Цього ж дня місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію, тож можуть бути непорозуміння, поломки Або ж просто уважно слідкуйте за тим, що ви говорите, і аналізуйте інформацію, яка до вас доходить. В період з'єднання Венери із Нептуном можуть зростати наша емоційність та романтичність, уява, сприятливий період для людей творчих професій, проте можуть бути і певна ілюзорність, в результаті чого можуть бути і розчарування, оскільки Меркурій ретроградний, тож можуть приходити в наше життя люди, яких ми знали раніше, або ж може бути зустріч із людиною, і вона може сподобатися, але коли аспект мине між Венерою та Нептуном і Меркурій стане в прямий рух, то ми зможемо по-іншому подивитися на людину. І просто не одягайте рожеві окуляри, щоб потім не було розчарувань. Четвер, 4 квітня, місяць продовжує бути в волелюбному знаці Водолію, буде діяти 25-та місячна доба. Символом цього дня є черепаха, сприятливий період для самовдосконалення та сімейних домашніх справ. Венера продовжує бути у з'єднанні із Нептуном, тож хороший період для прояву благодійності та творчості. І місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця. Це буде давати нам гарний настрій та бажання сяяти і проявляти свої найкращі якості. Місяць буде робити і гармонійний аспект можливостей до Меркурію, проте будьте уважними, він зараз ретроградний. Це можуть бути певні і помилки, або ж просто не піддавайтеся різким діям, якщо ви отримали якусь інформацію. Все уважно продумайте, щоб не було імпульсивних покупок, наприклад. Досі діє напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, що може давати нам і зміну наших планів, і поломки, і небезпеку руйнувань. 5 квітня місяць переходить із 14 години 14 хвилин в знак Риби, а до цього часу із 8 години 41 хвилини і до 14:13 буде місяць без курсу. В цей день буде діяти 26-та місячна доба. Символом дня є болото, енергії замало, тож не варто починати нових справ, вони можуть просто загрузнути в болоті ілюзій та рутини. Це хороший день для подачі на апеляцію або ж пошуку захисту, тим більше, що Венера у з'єднанні із Нептуном, а Марс як планета активних дій та ініціативи у з'єднанні із Сатурном, планетою законів та порядку. Це аспект сприятливий, щоб націлити свою активність та енергію на вирішення практичних питань. Це буде давати нам терпіння, уміння стійко долати перешкоди на нашому шляху. Результат за Сатурном, він не швидкий, але він буде вагомим, відчутним і довготривалим. Діяти потрібно наполегливо і по плану, послідовно. Кілька разів все перевірити, а вже потім діяти. Цього ж дня Венера переходить в знак Овен, тож наші бажання будуть більш гарячими, а все, що хочу, то моє.
Енергія цього дня може давати нам збільшену емоційність, бажання помріяти, розслабитися, а також проявляти милосердя та благодійність. Це сприятливий період для психологічної роботи, для звернення до психологів, астрологів, а також для усамітнення, побути на природі. Сприятливий період для людей творчих професій, і навіть напружений аспект між місяцем та Ураном допоможуть проявити нашу креативність та неординарність. В той же час аспект вказує на різку зміну настрою та напруженість, можливі руйнування. 6 квітня діє 27-ма місячна доба, місяць продовжує бути в знаці Риб. Може бути важко розібратися із думками та дотримуватися логіки речей, і до того ж Меркурій ретроградний також може давати певні затримки. Ще діє напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, але Сонце буде в своїй екзальтації, в своєму гарному положенні, в 18 градусі Овна, це вважається його королівський градус, що може вказувати на наш прояв творчості, на яскравий прояв себе і саме того, чого ми хочемо. Місяць буде у з'єднанні і з Марсом, і з Сатурном, тож наші дії будуть під впливом емоцій і допоможе їх тримати під контролем Сатурн як планета відповідальності. До того ж і Плутон буде в гармонійному аспекті до Нептуну, це продовжується цей аспект, і вони будуть робити гармонійний аспект і до Місяця, і до Венери, тож досить сприятливий період і для зустрічей. А в неділю, 7 квітня, буде 28-ма місячна доба, з 11 години 28 хвилин і до 14:25 місяць буде без курсу. Тож цей період краще залишитися вдома або ж відпочивати, не починати ніяких важливих справ, адже енергії мало, якраз спадаючий місяць і вже з понеділка, 8 квітня, коли буде повне сонячне затемнення. Тож ми можемо бути трошки знервованими, може бути підвищена напруженість, емоційність, і місяць до того ж буде переходити в знак Овен, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні до боротьби, до конкуренції. Нагадую, що відео для всіх знаків зодіаку на 8 квітня на повне сонячне затемнення вже є на моєму каналі, а також прогноз для всіх знаків зодіаку на весь квітень. Символом цього дня є лотос, це період відновлення справедливості, рівноваги, миру та милосердя. В цей період не варто починати нічого нового, а можна займатися ремонтом, наприклад, або ж виходити із конфлікту, позбавлятися всього непотрібного. Весь тиждень досі діють гармонійні аспекти між Плутоном та Нептуном, що дає нам можливість гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Юпітер в гармонійному аспекті до Сатурну дає можливість нам, проявляючи велику відповідальність, ставлячи перед собою амбіційні, проте реалістичні цілі, отримувати результат, втілювати свої плани в життя. І вже починає діяти аспект з'єднання між Юпітером та Ураном. Це одна із важливих подій квітня.
Це аспект нових можливостей. Можуть бути міцні прориви, але є ризик відірватися від реальності, може бути зміна планів, своїх смаків. Про вплив з'єднання Юпітеру із Ураном для кожного знаку зодіаку вже готове відео, і 1 квітня воно з'явиться на моєму каналі. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. І до наступних зустрічей в наступних відео.